Роман Олександрович, що ви робите? Чим займаєтеся? Я придумую чергове оправдання, чому я ще не підписав петицію. Але я завтра підпишу. А звідки ти знаєш, що настане завтра? Зроби це сьогодні. Добре. Дорогі браття і сестри, святий Августин повчає, що єдиний час, який даний людині для того, щоб навертатися, це сьогодні. Сьогодні, коли почуєте його голос, не чиніть твердими серця ваші, як у Мериві, каже Псалом. Це єдиний час, який нам даний, бо ми не маємо впливу на те, що було вчора, а чи буде завтра, ми до кінця не знаємо. Тому навернися сьогодні, каже святий Августин. І такий дрібний жест в напрямку нашого навернення, який ми можемо зробити, це зламати нашу байдужість і підписати петицію про повернення єпархіального будинку в Одесі. І зробімо це сьогодні. А ще я пропоную, що в рамках нашого марафону небайдужості давайте до 24:00 знайдемо ще одну людину, яка це зробить. Якщо нас вже 8 тисяч підписало, і ми знайдемо ще по одній людині, то вже може бути 16 тисяч. А якщо ми завтра ще знайдемо ще одну людину, то буде, ого, 24 тисячі. А якщо ми потім ще будемо кожного дня одну людину треба знайти, яка підпише цю петицію. Не здаваймося, ідемо вперед. До зустрічі!